Живопис «Духовна територія». Саме так назвала свою виставку у Коломийській філармонії заслужена діячка мистецтв України, знана педагогиня Галина Новоженець. Її роботи часто експонуються як в Україні, так і за кордоном. Тепер привезла їх до Коломиї.
Цією виставкою я завдячую мистецтвознавцям львівському Роману Яціву і коломийському Тарасу Косовичу. Це їхня ідея. Я мала виставку у Львові, вони були присутні на моїй виставці і запропонували привезти її в Коломию. Звичайно, що виставка вийшла трошки інакшою, тому що зали є різні, а зал, сама архітектоніка його диктує, диктує експозицію, так що вона має інший образ.
Один із співорганізаторів виставки – науковець, педагог, художник Роман Яців.
Пані Галини були різні етапи, різні стадії формування своїх поглядів на мистецтво. Це були символістські композиції, це були твори, які були позначені великою прискіпливою такою увагою до фактору композиції, до пошуку якихось цікавих таких моделей, які би відображали українську традицію в фігуративному такому вислові.
Відвідувачам виставки тут до вподоби.
Цікаво ознайомлюватися з різними творами, з різними художниками, тому в будь-якому разі якась користь з цього буде. Це, це дуже класно знайомитися з усім. Ці картини дуже цікаві, того що в них якась є чіткість, якісь грані, і вони також це демонструють собою, ці картини.
Під час відкриття мисткиня поділилася своїми думками щодо бачення розвитку мистецтва, його ролі в суспільстві, про смислову наповненість художніх полотен експозиції.
Часто глядач заангажований темою, він не бачить, власне, живописних аспектів. Тут живопис будується на величині інтенсивності кольорової площини, на вживаннях фактури, кольорів, ліній. Я деколи вживаю колаж додатково, щоб задати ще таке додаткове змістове наповнення.
Виставка «Живопис. Духовна територія» експонуватиметься впродовж місяця. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».